Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Запрошую вас зв'язати разом зі мною просту, красиву шапку біні. Її можна носити із піднятою маківкою, і з спущеною маківкою. Дуже гарно виглядає, в'яжеться просто, підходить і для класичного стилю, і для спортивного, і для будь-якого. Зараз я вам покажу поближче цю шапочку. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Запрошую вас до Експрес МК, як зв'язати просту шапку спицями біні. В мене пряжа Новіта 7 братів, в 100 грамах тут 200 метрів, 75% вовни, 25% поліаміду. Рекомендують інструмент номер 3,5. Я в'яжу слабовато, у мене номер 3, і це шапка, я хочу, щоб було щільненько, щоб тепло було в вуха, то я взяла спиці номер 3. Колір у мене 0,11. Чого зробила свій вибір на шкарпетковій пряжі, бо вона гарно тримає резиночку. Бачите як? Щоб не розтягувалася тут шапка в районі ушей, щоб не задував вітер. Після прання вона розпушиться, буде гарненькою. Так от, я пров'язала 9 см резиночки, 2 на 3. Тепер переходжу до формування наших переплетень. Нам знадобиться, що в кого є. В кого немає спиці додаткової для спеціальної, можна взяти зубочистку, теж непогано працює. Я маю на увазі отакі спиці. Вони мені не дуже зручні, у мене вони є, але зараз не хочу шукати. Я, чесно, ними не користуюсь, не дуже вони мені зручні. Я користуюсь ось таким, зламана у мене спиця, вона мені найкраща. Так, приступаємо до формування наших джгутів. Три петлі знімаємо, залишаємо перед роботою. Так, тепер ми в'яжемо, ми тепер знімаємо оці дві виворітні, залишаємо теж на допоміжні їх спиці і пров'язуємо оці три лицевих. Три лицевих пров'язали, 1, 2, 3. Тепер пров'язуємо дві виворітних з цієї додаткової спиці. Я їх передіну на ліву, мені так буде зручніше в'язати.
Дві виворітних. У мене гострі спиці розщеплюють ниточку. І три лицевих. Я перезнімаю, щоб зручніше. І в'яжу три лицевих. 1, 2, 3. Так, бачите, в нас виходить. Тепер я в'яжу дві виворітніх, щоб роз'єднати наш візерунок. Тепер знімаємо, повторюємо все те саме. Я вам ще раз повторю, а далі ви до кінця підете самі. Три петлі знімаю, залишаю перед роботою три лицеві, дві виворітніх знімаю, залишаю їх теж на додатковій спиці на іншій. Тепер пров'язую три лицеві. Ой, сама зачіпляю. Дві виворітних, я їх перезнімаю на ліву спицю. І тепер пров'язую оці три лицеві, теж я їх перезнімаю на ліву спицю і пров'язую. Далі дві виворітних ми розгалуджуємо цими виворітними наші косички. В'яжемо так до кінця ряду і зустрінемося. Зв'язали ми цілий ряд наших переплетень. Тепер продовжуємо в'язати далі. В нас тут виходить три лицевих, дві виворітних, три лицевих, дві виворітних. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду і далі висоту до наступного переплетення. Ми пров'яжемо 7 см від оцього переплетення вимірюємо і зустрінемося з вами вже коли будемо робити отаке переплетення. Або й не зустрінемося, в принципі, будемо в'язати з вами 7 см переплетення і зустрінемося вже тоді після переплетення. Будемо дивитися, чи нам вистачить висоти цієї, будемо приміряти. Отож, зустрічаємося через 7 см після оцих переплетень. Так, пров'язали ми 7 см. В моєму випадку це 22 ряди. Можете рахувати свої ряди, я вам даю в сантиметрах. Ну, для мене так краще. У нас всіх різна буде щільність в'язання, різна пряжа. Тепер ми починаємо робити з'єднування. Ми будемо робити тепер їх через одне. Оце першу оцю косу я з'єдную, другу пропускаю. Одну з'єдную, іншу пропускаю. Зрозуміло? Отак пров'язуємо цей ряд. І далі висоту ми ще пров'яжемо 3,5 см. Тобто 11 рядів, якщо ви рахуєте в рядах, і зустрінемося далі, будемо робити переплетіння. І так, пров'язали ми з вами 3,5 см від переплетення нашого. Тепер що ми робимо? Ми ж переплітали тут, а ці тепер джгутики, що ми пропустили, у нас переплетення аж спочатку було. Тепер нам потрібно переплести їх тут. Тобто робимо таким чином. Цю косу не переплітаємо, переплітаємо оцю, де починалось переплетіння тут. І таким чином робимо весь ряд. Переплетення в тому, в якому ми ще не переплітали. Ось, знизу є, а тут немає. Робимо переплетення. Зробили переплетення і далі ще пров'язуємо 3,5 см в висоту від оцих джгутів. Тобто разом ми ще повинні пров'язати звідси до верху, пров'язати 7 см і будемо робити тоді перевиття там. Поки що в'яжемо отут, формуємо косичку нашу джгутик. Пров'язали ми 7 см. Тепер нам потрібно робити з вами вже в інших оцих великих джгутах перехрещення. Тим самим ми будемо розпочинати закривати нашу маківку. Так, початок ряду, що в нас тут є? Три лицевих. Три лицевих. Ми їх знімаємо на додаткову ниточку, на додаткову спицю.
Залишаємо їх за роботою. Тепер тут у нас дві виворітних. Мабуть, ми знімемо цей маркер, хай не заважає нам. Чи хай так, о. Дві виворітних пров'язуємо. Тепер ми пров'язуємо оце три лицевих, нам потрібно їх з них зробити дві. А будемо скорочувати ми тут в цьому краї. Перевертаємо петельку з ручною дужкою, робимо дві лицевих і тепер оці з додаткової спиці петлі ми пров'язуємо, теж перекидаємо на цю спицю. Можна їх було зразу залишати перед роботою, ну, щоб не заважали тут нам в камеру. І тепер потрібно теж нам зробити те ж саме. Повертаємо гарним, розвертаємо стінкою, щоб розкрита була петелька до себе, і пров'язуємо дві разом і лицева. Тобто з трьох петель ми робимо по дві. І в нас вийде дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих. Тут далі так само дві виворітних у нас тут іде. Іде з'єднання. Тепер будемо ми з вами переплітати всі оці джгутики, що в нас залишилося. Можна зразу тут їх так рівненько знімати петлею, чи наперед, чи назад, як вам буде зручно. Дві виворітних пров'язуємо. Підтягуємо ниточку, щоб не було у нас дірок. Так, тут перевертаємо дві разом, лицева. І тепер перекидаємо, дивлячись, щоб у нас петлі були розкриті, не перекручені. 2, 3. З цих трьох треба нам зробити дві лицеві. Тобто оці перші ми пров'язуємо дві разом за задню стінку. Одна, друга. Так, дві виворітніх. Знову таким самим способом ми пров'язуємо цілий ряд. Робимо збавляння, прибираємо одну петлю в цьому рядочку, де є в нас три лицевих. Тобто спочатку ми знімаємо наперед дві виворітніх, потім пров'язуємо дві разом лицева, потім пров'язуємо ці самі петельки так же ж само, дві разом лицева, щоб у нас вийшов джгутик, як так по-простому сказати. Вже в нас тут вийде дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих. Так ми пров'язуємо до кінця ряду. Пров'язали ми ряд, тепер приступаємо до закриття нашої маківки. Тут дивимо, в нас виходить дві лицевих. Ми їх пров'язуємо дві разом за передню стінку. Дві виворітних у нас виходить. Ми їх пров'язуємо за задню стінку дві разом лицевими. Пров'язали. Теж тут так само. Всі петлі, що в нас тут тепер вийшли, ми пров'язуємо дві разом лицевими, повертаючи петлю, щоб гарно вона була розкрита. Дві разом лицевими за задню стінку. Весь ряд, чи це виворітні в нас, чи лицеві. В нас тут дві виворітні оці доріжки. То ми оці дві виворітні пров'язуємо виворітньою. А ці, що в нас вже в рядочку, тут пров'язуємо лицевою. Складного немає. Всі оці петлі пров'язуємо дві разом. Ті, що в нашому джгутику, пров'язуємо лицевими, а ті, що між джгутиками оця доріжка, пров'язуємо дві разом виворітніми. Зустрінемося в початку нашого ряду, пров'язуємо закриття самостійно. На цьому етапі краще перейти на шкарпеткові спиці, які у вас є, так буде в'язати зручніше. Тож, переходимо на шкарпеткові спиці і продовжуємо закривати нашу маківку. В мене спиці номер 2, ну, які були під рукою, бо інші в мене на роботі. Можна й 3, 2. І робимо дві разом, так як і говорила, до кінця ряду. Тепер відрізаємо ниточку, ну, приблизно сантиметрів 30. Відрізаємо ниточку. Нам потрібна буде голка. Вона може бути металева, в мене пластмасова вже старенька, потрібно замінити. Берете металеву з тупим кінчиком. Раніше були гарні голки в наборі до китайських спиць, ці що з Аврора. У мене зараз при собі немає. Беремо, затягуємо і тепер всі оці спиці, ой, всі оці петлі ми перезнімаємо на ниточку і затягуємо нашу маківку. Оце і все.
наше в'язання. 100-грамового моточка ще залишилася пряжа. Тепер наше завдання закрити маківку і випрати її. Буду прати вручну в теплій воді рідким засобом для прання або спеціальним милом, якщо у вас є. Ну, можна брати рідкий засіб для прання і пополоскати в кондиціонері, щоб розпушилася вовна. Буду сушити на 3-літровій банці, щоб придати їй форму, бо тут косами стягнуто полотно, щоб трішки була форма кругліша. Так, перезнімаємо останні оці наші петлі, стягуємо. Отак, пару раз я продіну попід оцими петельками і просуваю на виворіт. Ось так. Тут теж так само фіксую ниточку пару раз. Воно тут вовна, воно розпушиться, не буде помітно. Ну, можна ховати в оцю косичку з лицевих петель наш хвостик. Я ховаю голкою зручно. Ну, можливо, сантиметрів 2 я таким чином ховаю ниточку і відрізаю. Все, хвостик наш схований. Ось така в нас виходить маківка гарненька. Ну, потім я вам ще покажу після прання, як висохне, як виглядає наше закриття. Цю ниточку, першу, яку ми теж набирали, ховаємо гачком в оці дужки наборного ряду. Все, зустрінемося з вами вже на презентації готового виробу. Зараз я йду його прати. Шапку випрала рідким засобом для прання, можна шампунем. Я виполоскала кондиціонером для білизни.
Отжала рушником і надягла на банку. Дивіться, в об'ємі від своєї голови в мене 2-літрова банка, мені вистачить цього. Отак я, щоб тут резинку не розтягувати, в мене тут на горличку. Можна брати 3-літрову. Мені об'єму вистачає. Ниточка гарно подалась, я хочу, щоб вона була щільненька і щоб ця резинка припадала, ну, була щільненькою до вух. Отаким способом вона буде в нас сохнути до повного висихання. Ось така в нас вийшла маківка, як квіточка. Шапка демісезонна, тож відправляється вона сохнути. Шапка на об'єм голови 55-56 см, пішло 80 грамів, спиці номер 3. Ручне прання, розпушилася, гарно виглядає. Ось така стильна річ.